Друзі, привіт! Вас вітає Надія Мухоморівна, і сьогодні 25 лютого 2024 року. Пішла я до лісу і натрапила одразу на дрожалку. Дивіться, яка вона. Це дрожалка, це гриб. Він є їстівним грибом. Я його не вивчала, не вивчала його цінність для людини, але обов'язково візьму з собою, не знаю, як її донесу, але мені треба повивчати. Дрожалка, тому що в нього таке, знаєте, тільце насправді як желе. Він реально дрожить, коли трясти отак, <laughs> він дрожить. Точно як желе. З нього готують якісь блюда, але ще толком не знаю, буду її вивчати. Росте в лиственних лісах, ось ви бачите лиственні такі дерева, на от таких ось стовбурах, які вже омертвівші і починають перегнивати. Тобто гриб є грибом-паразитом, можна так сказати.